Добрий день, друзі! Я сьогодні ось знімаю сосну Веймутова. Я прийшла сьогодні спеціально до неї. Вирішила <laughs> подумати, хто з вас вже встиг її придбати в садових центрах до Нового року. Я думаю, що багато встигли. Я сама ходила і гладила її м'ягенькі хвоїночки, бо вона класна, м'ягесенька. Порівняно з сосною чорною, в неї такі м'ягесенькі голочки, вони не колючі зовсім. Але ця малишка, ця малишечка має такий собі розмір. Тут вона, звичайно, зрізана. Я думаю, що щось з нею трапилося зверху і її зрізали. Можливо, ну не знаю, що саме, але її зрізали. І це тільки два стовбура. Ось, це тільки два стовбура, ось я показую. Уявіть собі, яке могутнє дерево це було взагалі. Його обняти, ну, таких як я, троє людей. Ну, троє людей, напевно, обняло. Зараз, ну, то складно показати, тому що я не стою навпроти, але ось так. В нього дуже гарні ось такі гарнюні шишечки, довгі, не такі, як в сосни чорної, короткі і широкі. Вони вузькі і довгі. Хвоїночки м'ягенькі, якщо їх гладити, м'ягенькі. Сосна дуже гарна, але це дерево могутнє. Якщо ви маєте місце на своїй ділянці, подумайте, де його маєте вирощувати, тому що, ну, ось чому, ось. Така собі малишка. Але тут ще є екземплярчики, які я хочу вам показати. Тут смереки збоку. Я зараз підійду до них і покажу вам. А ось це саме вона, ще маленька, молоденька сосна Веймутова. В неї дуже гарна структура, бачите, вона така, як ялинка, і в неї дуже гарні м'які хвоїночки. Ну, коротше, це красота, це красотка. Он де вона збоку ще одна, їх там три росте. Коротше, це красота має місце бути у вас на ділянці, але будьте уважними, подумайте, з цією рослинкою потрібно, як в притчі, чи в приказці, перепрошую, 7 раз подумай, чи як то 10 раз подумай і один раз відріж, чи 7 раз подумай, один раз відріж. Ну, типу, щось того. Коротше, потрібно подумати, де її саджати, хоча ось співробітники довели, що все можна регулювати за допомогою стрижки. Ось вони прям доведено парком <laughs> Олександрія, що все працює. Якщо дерево живе, якщо дерево Якщо з деревом все в порядку, воно здорове, в нього здоровий стовбур, в нього здоровий корінь, то гілки, які залишилися, вони мають чим харчуватися, в них все в порядку, вони хочуть жити і вони собі ростуть. Так що, якщо ви хочете таку малюточку, будь ласка, це красота. Але вона велика. Так що ось так. До зустрічі!